Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Через місяць-другий почнеться новий садово-городній сезон. Ось і я вже почала затарюватись насінням. Але перед цим треба ще й проаналізувати досвід попереднього сезону. Цим досвідом я хочу поділитись із вами. Отже, в сезоні 2023 року із помідорів я вирощувала лише гібриди. Це сталося із трьох причин. По-перше, на ринку насіння представлено дуже багато гібридів помідорів. І щоб хоч якось іти в ногу з часом, треба ж час від часу щось випробовувати нове. Тим більше, що сортів свого часу я вже випробувала багато сотень, а якось так гібриди трохи обділила увагою, тому вирішила це виправити. По-друге, останніми роками для нашої місцевості характерне значне коливання температур, коли, наприклад, вдень дуже гаряче, а вночі холодно. От, наприклад, буває, що вдень температура доходить до 30 градусів тепла, а вночі падає до 8. В результаті помідори багато які тріскають, і на тріщини злітаються оцтові мушки, потім там з'являється сіра, чорна гниль. Треба щодня ходити вибирати ці тріснуті плоди. Ну, це вимагає такої додаткової уваги. Ну і також змінювалися періоди спеки і періоди холоду. Було таке, що спека-спека, а потім таке похолодання, що 3 дні влітку ходили в демісезонних куртках. Звичайно, це вплинуло на якість помідорів, особливо сортів, бо гібриди до цього стійкіші. Ну і також коливання вологості. Так, наприклад, сезон 2022 року був надзвичайно дощовий, а сезон 2023 був надзвичайно посушливий. Коли вологість або зависока, або занизька, відбувається погане запилення сортів, особливо великоплідних, а гібриди вони стійкіші до цього. Ну і от тому через це я теж в цьому сезоні вирішила вирощувати лише гібриди. Третя причина – це те, що я знала, що цього літа в мене буде дуже мало часу. А гібриди, вони потребують менше уваги, тому що менше тріскають, краще запилюються і не треба підв'язувати кожну китицю так, як, скажімо, у такому сорті, як гібрид 2 Тарасенка. Хоча це в назві звучить гібрид, але це сорт, в мене про нього є відео, там такі грона томатів, і оце кожне гроно треба підв'язувати, бо інакше воно перегнеться і толку не буде. Ну, а тепер для повноти картини про умови, в яких я вирощувала. Усі помідори я вирощую в теплиці, для того, щоб не кропити отрутохімікатами, але цього року теплиця у мене була нова. Відповідно, в ґрунті ще було доволі багато різних збудників хвороб. Завжди, коли теплиця на перший рік на новому місці, і якщо там не зливати все отрутохімікатами, не обробляти, то із ґрунту будуть в теплицю потрапляти збудники хвороб. Тому що десь, можливо, там картопля росла, десь якісь інші культури, які мають спільних збудників хвороб. А по-друге, теплиця, вона така немаленька, і в ній вирощувалися і огірки, і помідори. Це погано, і в старій теплиці в мене була така перегородка посередині, яка ділила теплицю на дві половини. Ну, цього року просто не дійшли руки зробити цю таку перегородку з плівки, тому в одній теплиці росли і огірки, які люблять частий полив, і помідори, які не люблять частих поливів і високої вологості. Ну і зазвичай я між помідорами застеляю сіном чи соломою, але цього року в мене було мало часу і я такого не робила. Ну, а тепер відео, <laughs> яке я скомпонувала із зазнятих літом фрагментів. Абелус F1. Перша китиця, друга китиця, третя китиця, четверта, ну ось п'ята. Айвенго F1. Перша китиця, друга, третя, четверта і п'ята. Ще один Айвенго, перша китиця. Без одного помідорчика він вже зірваний. Друга, третя і четверта. Белфорт F1. Знизу помідорчик впав тільки що з другої китиці. Ось перша китиця, рослинка ще була молода, лише три помідорчики. Так, друга, Третя. Далі пропущено. Четверта. Арон F1. Перша китиця, друга китиця, третя, четверта. Жабо F1. Перша китиця, друга китиця. Це вітчизняний дешевий гібрид. Третя китиця, четверта китиця. Ну, а там вище то цвіте лише. Абелус F1. Ось у мене кілька рослин цього гібриду. І я їх покажу. Посередині, видно, є пропущені китиці. Це було дуже холодно. Ну і ще раз першу рослинку. Перша китиця, друга, третя, четверта, п'ята. ЯдвігаF1, японський гібрид. Ось ще. Так, дві зразу буду показувати рослинки. Детермінантний томат. Свого часу багато про нього чула. Це фірма Кітано. Ну, про смак розкажу в одному з наступних відео. КС277, японський гібрид фірми Кітано. Чері. Ось такі червоно-коричневі. Толстой F1. Дешевий гібрид, давно вже виведений, йому кілька десятків років, але незмінно користується популярністю. У мене у попередніх відео про помідори я про нього згадую. Ось бачите, це четверта китиця. Ну, оце п'ята. Тут уже, звісно, чогось такого вагомого не буде, але результат гарний. Це знову Толстой F1. Я його саджаю найбільше. Оце китиця теж цієї рослинки, що показую. Ну, а далі цвіт уже. І це Толстой, трішки пізніше висаджений. Але це гібрид другого виробника.
Той самий гібрид другого виробника. І на ньому врожайність завжди менша. Це з такої звичайної паперової пачки насіння дешевше, а попередні рослинки це від торгової марки «Професійне насіння». Ну, а тепер виникає логічне запитання: а що ж по смаку? І ось тут мене чекав сюрприз. Тому що із усіх цих гібридів, окрім Толстого F1, інші я вирощувала вперше. І смачними з них виявилися оці японські черіки кс277 і гібрид Арон F1. А всі інші програвали в смаку моєму улюбленому гібриду Толстой F1. У відео, щоправда, ще не потрапили такі гібриди, як ГранадероF1, це сливоподібний гібрид, врожайний, стійкий, але по смаку посередній, і гібрид чінтоF1. Не знаю, може, це поклали якесь інше насіння, але був зовсім непотрібним. Осипався, погано зав'язувався і була зовсім нікчемна врожайність. Тому в цьому сезоні, що буде, я, звичайно, там досію кілька насінин, які лишилися із тих, що я замовляла, бо всі не помістилися в теплицю. Досію, тому що там насінини є і по 5 гривень за штуку, і по 8, але я собі вже придбала великий пакет насіння гібриду Толстой F1. 100 насінин, гібрид недорогий і дуже, і дуже смачний. І я переконалася в цьому сезоні, що зраджувати цьому гібриду не треба, тому що представлено багато гібридів, вони описані як дуже гарні. Я по опису вибирала, щоб і ранні, чи ультраранні були, і щоб були високих смакових якостей. Вони, звичайно, не були такі, що там без ніякого смаку, як то кажуть, пластмасові. Але за смаком гібриду Толстой F1 вони значно поступалися. Ну, за винятком черіків і гібриду Арон. Тому, як бачите, я вже собі придбала 100 насінин Толстой F1 і придбала на цей сезон томат Колібрі F1. Насіння дорожче, ну, ціну ви можете подивитися в інтернеті.
Але чула дуже багато схвальних відгуків. Дасть Бог, все буде добре, випробую і тоді знову поділюся із вами результатами. Отож, вирощуйте власну смачну продукцію, смакуйте нею. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!